Друзі, привіт, Конотоп, Сумська область, громадська організація «Друзі тварин». Друзі, нас запросили на цю локацію, попрохали допомоги. Склалась така ситуація. Тут є добрі люди, які постерилізували собачок місцевих, але ці собачки комусь вони заважають. Забрати до притулку ми можемо тільки при умовах, якщо у цих собачок буде опікун. Тому що у нас уже 120 собак у притулку, і ми не можемо просто забирати, не маючи ні копійки фінансування. Якщо хтось захоче врятувати цю собачку, то потрібно буде стати її опікуном і сплачувати певні кошти щомісяця. Або ще такий варіант. Можливо, хтось захоче її забрати до себе додому. Собачка дуже класна, буде класним охоронцем. Друзі, давайте всім міром спасемо цих дітей, тому що їм тут дійсно загрожує небезпека. Законодавство у нас таке, що якщо їх отрують, то ми концов не знайдемо.
Всі ж сердяться, бо я кормлю їх тут. Мені жалко їх, що як вони поприбивалися сюди, тому що, ну як кормиш цю, як я можу не дати їй ці, як вона прийшла голодна стоїть.
Щоб ви їх порозводили, да.
Ну да.
Вони не люблять, щоб на велосипедах хто їздив. Вони теж, а дітки і на велосипедах катаються. І чотири штуки ми тут їх перестерилізували, щоб вони не розводилися.
Угу. Молодці. Це ваш чоловік зробив?
Ну, заказували. Ні, да.
Це люди заморочились, постерилізували їх, деньги давали.
Ну, ні, ну тут нас не всі, нас допомагали. І всі, є, звісно, всі допомагали.
І ще є добрі люди, да, теж.
Оце, ну, різні є, ну, які не люблять собак, ну, я знаю. Собачки хороші, вони як, для дому, вони хороші собачки. Тут люди посторонні ходять, не може ніхто в двор там зайти, вони починають нападати, люди бояться, ругаються. Жалко їх, жалко. Вони не винуваті, звісно. Ну, і да, якби їх хтось забрав.
Люди теж повинні розуміти, що не ви винні, що вони опинилися на вулиці.
Ну, да.
І вже склались так обставини.
Ну, у нас
І люди мають бути людьми, не тільки...
а люди нас кажуть, якби ти їх не кормила, вони б звідси поуходили.
Ні.
І все.
Ні, ні, так не можна залишити голодними собаку.
А кормлять всі, хто любить собачок, всі кормлять їх, всі дають їм все.
Да.
Ну,
Люди мають бути людьми і допомагати цим нещасним. У них, крім життя, нічого немає. І забрати в них життя – це неправильно, це не по-людськи. І люди ці, які їх не люблять і їм заважають ці собачки, вони це мають розуміти. Просто треба навчати людей бути людьми, і буде все добре. Друзі, будь ласка, допоможіть врятувати цих дітей.